Кого, от кого вона?
Я щось там хотіла собі купити, таку якусь ерундичку якусь купити. Я кажу: мама, мене пригласила на день народження. А вона каже: ну добре, пішли купимо з тобою подарунок. І я така:
А, це ти збрехала, що ти?
да. Ну вона мені дасть гроші, я, значить, візьму, потім піду там, я жила в сквері, е, піду там щось собі там куплю, якесь там. М, а раніше в таких колбах длинних продавали газовану воду. І я думаю, я собі піду, я знаю, там в балонах.
Мгм.
Я собі куплю. Вона така: «Ха- хорошо, пішли купимо з тобою подарок». Я така: ну все вже, как би збрехать збрехала, вже ж треба тримати рамку. Ідемо ми купуємо, давай купимо, а до кого йдемо? До хлопчика, давай купимо шашки.
І ти думаєш, на холеру мені ті шашки?
І я д- кому вони нужні, ті шашки, що мені з ними робити? Ну, думаю, да, давай купимо. Ну, вона мені, значить, дає ці шашки, ну, купуємо ми ці шашки. Значить, я ще пам'ятаю, в якому магазині тут на, на вокзальній. Я ці шашки беру, і коли ти йдеш? Завтра мені на п'ять часов. Ну, коротше, беру я ці.
Ох, брехуха.
Да, я така брехуха, я була, каюсь, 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 каюсь.
Накрутила.
От, і я, коротше, беру, беру ці шашки, йду на п'ять годин на день народження, шарюся собі, ну, що там клас п'ятий був чи четвертий. Гуляю собі з тими шашками, ну куди, ну що ж мені?
<laughs> Шахматистка.
Думаю, як же мені прийти додому і куди діть ці шашки?
І куди діть шашки? <laughs>